І другу частину першої ефірної години ми присвятимо темі ситуації на україно-польському кордоні. Днями польські фермери призупинили протест на пункті пропуску. Зробили це із 8 ранку неділі, 24 грудня. І, зокрема, організатор такого мітингу Роман Кондров, як повідомляло польське видання RMF FM, розповідав, що до 2 або до 3 січня вже 2024 року поляки мали б пропускати вантажівки. І яка зараз ситуація, власне, на пункті пропуску Шегині Медика, де було заявлено про тимчасову зупинку блокади пунктів пропуску, ми розпитаємо в речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він уже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання. Дякуємо, що долучаєтесь до нашої розмови.
Вітаю, студія.
Вітаємо, пане Андрію. Дійсно, ну розпочнемо саме з уже озвучених, анонсованих польськими фермерами дат. Чи ось ці дати протесту, вони не змістилися в часі, чи все-таки все залишається стало?
Ну, власне, якщо говорити про офіційну інформацію, яку ми маємо, і те, що ми бачимо, спочатку польські прикордонники повідомили нас про те, що розблоковується напрямок пункту пропуску Медика, це навпроти з українського боку пункт пропуску Шегині. Ну і, власне, 24 числа в 9 годині за київським часом ми почали спостерігати більш інтенсивний рух, ніж це було до цього. Ну і, власне, ці два дні інтенсивність руху вантажівок, особливо в бік України, він є, і ми можемо це відмічати, адже кількість вантажівок, які перетнули кордон на в'їзд в Україну, збільшилася. Звісно, що навпроти Шегинь в бік України на території Польщі ще залишається черга, бо ті дії з блокування і по напрямку Шегинь, і по напрямку інших пунктів пропуску, де і на даний момент залишається блокування, воно скупчило значну кількість вантажних транспортних засобів на території Польщі, які очікують на перетин кордону в Україну. То от станом на ранок сьогодні навпроти пункту пропуску Шегині в чергах знаходиться десь 700 вантажних транспортних засобів.
Пане Андрію, як щодо інших міжнародних пунктів пропуску, передусім згадаємо таки Польщу, яка там ситуація, чи не спостерігається накопичення із чергою вантажівок? Тож, пане Андрію, чи ви нас зараз чуєте?
Так, зараз чую.
Так, будьте ласкаві, якщо можна, дійсно розташуйте також і акценти з приводу інших пунктів перетину, пунктів пропуску, зокрема саме з Польщею.
Ну, не знаю, чи чули, чи ні, щодо того, що зранку навпроти пункту пропуску Шегині в бік України ще залишалося десь 700 вантажних транспортних засобів, які очікують на перетин кордону. Звісно, що ця черга може коливатися, якщо для себе цей напрямок будуть обирати водії, перевізники. Але заблокованими, на жаль, залишається ще три напрямки. Це пункти пропуску Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова і Рава-Руська-Хребене. І станом на ранок сьогодні на цих трьох напрямках в чергах перебувало трохи більше 3000 вантажівок, очікуючи на можливість перетнути кордон в бік України. Та інформація, яку ми маємо від польських колег. І більш інтенсивний рух ми відмічаємо по напрямку пункту пропуску Краківець на цих трьох напрямках, а найменше по напрямку пункту пропуску Ягодин. Бо, до прикладу, за минулу добу Ягодин перетнуло лише 53 вантажівки в бік України, і жодна не прослідувала в бік Польщі, бо польська сторона не приймала. Ну, це, власне, через дії з блокування. І прикрість полягає в тому, що це найбільший такий інфраструктурний пункт пропуску, який може забезпечити перетин кордону для щонайменше 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Ну, але тут кордон перетинає найменше вантажівок.
Пане Андрію, як щодо також паралельно ситуації на інших пунктах пропуску, те, що вже не стосується Польщі, зокрема Словаччина, чи можемо говорити, що це форма більше протесту чи повноцінна блокада?
Дивіться, на інших напрямках зараз рух для вантажних транспортних засобів, окрім кордону з Польщею, не блокується. Звісно, що ми і раніше повідомляли, а потім повідомляли про скасування блокади і по напрямку пункту пропуску Ужгород, що на кордоні з Словаччиною, і по напрямку пункту пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, але на даний момент там інтенсивність руху забезпечується. Рух вантажних транспортних засобів по той бік кордону ні на території Словаччини, ні на території Угорщини не блокується. Але, звісно, що блокування пунктів пропуску на кордоні з Польщею, України з Польщею, то, власне, збільшило потік вантажних транспортних засобів і через інші ділянки кордону, з якими межує Україна, з іншими країнами.
Бо, до прикладу, до 6 листопада, до початку блокування руху на території Польщі на кордоні з Україною, черг ні на території Словаччини, ні на території Угорщини, ні на території Румунії не відзначалося. Зараз, звісно, що і водії, і перевізники шукають для себе альтернативні маршрути, в тому числі і через інші країни. То, власне, на території Словаччини по напрямку пункту пропуску Вишнє Німецьке, що з нашого боку Ужгород, в чергах на ранок знаходилося десь 550 вантажівок. На кордоні з Угорщиною навпроти пункту пропуску Тиса в бік України на території Угорщини це 750 вантажних транспортних засобів. І останні кілька тижнів ми бачимо зростання кількості вантажівок і на території Румунії по напрямку пункту пропуску Порубне. Станом на ранок це також 750 вантажних транспортних засобів.
Дякую вам за надані цифри і останні вже оприлюднені дані стосовно ситуації на міжнародних пунктах пропуску. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.